Прибули місце призначення Ворохта. Вокзал. Група збирається. Малося бути тридцять чотири, а, мабуть, буде тридцять сім. Пішли на базар, докупити кому чого бракує. Сиру, хліба, овочі, сірко. Ось на цих бусиках будемо прямувати далі. Ось тут речей. Останнє приготування перед походом. Посміхніться.
Нас снимает скрытая камера.
Ну, відкрита камера, ще побачимо, які ми будемо після приходу Ясині. Веселі, радісні, щасливі. <laughs> Слава, помахай. Все. До слідуючого включення. Грузимось по машинах. Занимаем місця согласно купленных билетов. Так, дама, вы куда?
Мы сюда, а вы куда?
И мы туда же.
Всем привет!
Дав Бог дощик по дорозі.
Зараз я над'їду, а він буде собі.
Ага.
Видно, що не гуцул?
Мерзенко придумав.
Раз по клумбах їхати, чого б не їхати на Хрещатику по клумбах? Я крутий, чи що? Я...
Так, так.
Тут є хлопці з Києва, мають бази, дітей приймають такі, що давно приїхали сюди, такі мозолем працювали хлопці. Думали просто набрати років п'ятнадцять-двадцять. Я кажу, не знаю. Я кажу, в Київ до себе до хати приїжджає, яка мене находить, каже. Він йде нагло, він туди має гроші, куди-небудь, як-небудь. А називають гуцулами. Тут, нас, та то там не розвинутість, напевно, ні? Не повага, то все.
Там.
Там.
Ой, гула, гула, крутая гора.
У дві тисячі восьмому тут дорогу було забрало, вода була, це все забрала. Так? П'ятиметровий вал. Найдовше село в районі, Зелене.
Зелене. Прибули в Шибене, стоп-контроль, прикордонна зона. За цим горбом вже Румунія. Переписують паспорти кожного, вносять у базу.
Прикордонник не спить. Переписує писуля. Початок сходження.
Вот море молодых колышет супербасы. Мне триста лет, я выполз из тьмы. Они торчат под рейв и чем-то пудрят носы. Они не такие, как мы. И я не горю желанием лезть в чужой монастырь.
Так, нас по приїзду зустрів дощик.
Я видел эту жизнь без прикрас.
Ось уже прийшли на місце.
Не стоит прогибаться под изменчивый мир.
Озеро називається Марусейка. Маручейка.
Пусть лучше он прогнется под нас.
А ось кияни. <laughs> Єднаймося.
Однажды он прогнется под нас.
Ми вже так трохи полічилися.
Да.
Уже не так холодно.
Один мой друг, он стоил двух, ждать не привык.
Я думаю, що видно вже по обличчях. Довольні.
Довольні. А ось табір.
Был каждый день последним из дней.
Тоже щасливі лиця, що дійшли.
Он пробовал на прочность этот мир каждый миг.
<laughs> І підемо купатися.
Мир оказался прочней.
Ось так.
Ну что же, спи спокойно, позабытый кумир. Ты брал свои вершины не раз.
Та мокро ж було, дощ ішов.
Не стоит прогибаться под изменчивый мир.
Ще підходять.
Пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас.
Так, перша стоянка. Так.
Другой держался русла и течение ловил подальше от крутых берегов.
Перша ніч, перша після ніч, перший ранок. На стоянці наслідки. Усміхнені люди.
Он был как все и плыл, как все, и вот он приплыл.
Маричейка, да.
Марічейка.
Ни дома, ни друзей, ни врагов.
Секс треба казати.
И жизнь его похожа на фруктовый кефир.
Я знімаю на відео.
Видал я и такое не раз.
Ось озерце.
Не стоит прогибаться под изменчивый мир.
Ось табір
Пусть лучше он прогнется под нас.
розкиданий.
Однажды он прогнется под нас.
Ще сушаться речі. Цілий підйом ішов дощ. Мало що сухого залишилось, ось остатки своїх речей сушать. Нічого не залишилось сухого. Сушать. Такий вогник.
Пусть старая джинса давно затерта до дыр, пускай хрипит раздолбанный бас. Не стоит прогибаться под изменчивый мир. Пусть лучше он прогнется под нас.
Марічейка, озеро. Перед горою Піп-Іван. Заходили з боку села Шибене.
Однажды он прогнется под нас.
Однажды он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас.
Ось такі краєвиди.
Люда, йди сюди швиденько.
Гори куряться туманом. Озеро Марічейка. Купатися заборонено. Пам'ятний хрест. Дивовижне озеро в Карпатах. Ось так рушаємо на Піп-Іван. Так все намокло туристів.
Підожди.
Привал під вершиною Піп-Івана. Розчехляємося. Рослинність міняється.
Вивчайте природу. О. Добро. І я теж знімаю футболку. Вже тепло пішло.
Жара пошла. Пошла жара.
Наталка. Ось такі.
Зачем футболку? А у мене ще ж под низом майка.
Вже декому стає спекотно.
О!
Вершина в тумані. <laughs> Йдемо туди. Привал перед штурмом Піп-Івана. Славко і інші.
Нема, їдемо по
До тебе.
Ой, за туманом Піп Івана не видно.
Радіємо. Так, увага, вас знімає відкрита камера.
Класс, привет!
Это будет видео.
Позируем, позируем.
Будет відео обязательно.
Позируем. Да.
Замерли, все замерли.
Не, наоборот, треба шевелитися.
Так, Володя. Итак,
Да.
І, я і так.
итак, итак.
І так. Так, а де ж всі, щось же ж не хватає трохи, да?
Качество не гарантирует.
Ідуть? Ну, десь там ще йдуть. Це наступне включення. Будемо на вершині Піп Івана. дві тисячі сорок вісім метрів. А це там в тумані.
Може,
Гори.
Мартині,
Не знаю, чи надовго хватить акумулятора, але поки що знімаємо. Рослинність зовсім помінялась. Ялівець. Шишки такі гарні на ньому. Ось такі шишки.
Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.